Я вважаю, я ікона стиля. Ми йдемо просто пити найкращу матчу в Лондоні.
Я по вуха закохана.
Просто якась жопа. Я залишилася в номері. Типу, якщо я ще зараз через це буду засмучуватися і оце от щось страдати.
Всім привіт! Перед початком цього відео я хочу, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайк і написали коментар для просування цього відео, тому що дуже важливо підтримувати український контент. Це мій перший влог на цьому каналі, тому я буду дуже рада почути ваш фідбек. Тому гарного всім перегляду! Мій ранок почався о восьмій тридцять, коли я почала збиратися на пошту для того, щоб нарешті знайти свою посилку, яка загубилася по всьому Лондону, і її взагалі доставили іншим людям. Зібрала речі, поїхала в готель, тому що декілька днів я жила у своєї подруги, і тут ми щасливі видвигаємося на шопінг, ще не знаючи, що я собі <laughs> нічого не куплю, бо я нічого не знайду. Зверніть увагу на цю архітектуру, я просто в екстазі кожного разу, коли дивлюсь.
Отак от. Наші всюди. Навіть якщо вона не осознає, в які кольори вона одяглась. Мені зараз за годину треба обійти три магазини, здати топ і вернутися в готель. Я не знаю, як це зробити. Ну окей, добре. Будемо зараз пробувати. Або я запізнюсь на макіяж. Це буде неприкольно. Ура, ура, любиме лондонське метро за двісті гривень. Как? Що це таке просто? А оце що? Чому кожен раз, коли я приходжу в Зару і в мене є гроші, і мені срочно треба щось знайти, тут немає нічого хорошого. А коли в мене нема грошей, все дуже класно.
Sunsets we wander through a foreign town.
Я в пошуках топа. Я ну Массімо, це прям любов сильна дуже. Але я сумніваюся, що я тут знайду щось прям святкове. Остання надія. Пробуємо. Боже, яка камера зальопана. Марк енд Спенсер. Надіюсь. Ну ладно. Коротше, я не знаю свій розмір бюста, тому що він завжди в мене міняється. І я його завжди приходжу в українські бренди і вибираю дуже довго. Тому я нічого не купила в Марк енд Спенсері, і в итоге я купила тільки одну майку боді за п'ятнадцять фунтів в Страдіваріусі. Зараз прийду додому і буду щось з цього ліпити, тому що взуття я теж гарного не знайшла. Це просто якась жопа.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's up to two hundred pounds for a family of four.
Йдемо просто пити найкращу матчу в Лондоні, просто у світі, я вважаю. Нема смачнішої матчі, ніж в Лонг-стріті. Якщо буде, я вам скажу. Бля, і це все по матчу.
Я взяла собі воду і боул. Боже, ще кожного разу, як я виходжу на цю вулицю, мені здається, що я в Парижі. Да, Лондон is beautiful, звісно. Оцей натовп людей і автобуси, які запізнюються на вісім хвилин. До речі, один з найшвидших методів пересування в Лондоні – це велосипеди. Я їх ще не пробувала, але я дуже хочу спробувати. Але не зараз, тому що мені показує на автобусі тридцять п'ять хвилин до готелю, на метро двадцять дев'ять, але з пересадкою. А я боюсь пересадок дуже сильно, я не знаю, я щось трошки боюсь лондонського метро через те, що там багато, типу, поверхів. І я клаустрофоб, і мені некомфортик. От. А на велосипеді показує лише п'ятнадцять. Да, нарешті дочекалася автобуса. По канону сижу на другому поверсі. Я просто на першому все було зайнято. Зараз їду в готелі, мені треба дуже швидко, дуже швидко помити голову і видвигатися на макіяж і зачіску. І ще зараз я в автобусі, бо тут якраз типу хороше світло, щоб підсвітити мої прищі. Познімаю переходи для макіяжу і зачіски, тому що мені здається, це буде круто. А ще, незважаючи на те, що я собі нічого не купила з того, що я запланувала, абсолютно. У мене хороший настрій, тому що я розумію, що типу, якщо я ще зараз через це буду засмучуватися і оце от щось страдати, що я не так виглядаю, як я собі навізуалізувала в своїй голові, це буде ще гірше. Головне, щоб я в своїй голові була для себе прекрасною, а це так і є. Тому я не бачу жодних е, якихось причин засмучуватися. Блін, я в Лондоні в дев'ятнадцять років буду вечеряти з видом на Лондон на самому топовому руфтопі. Що мені страждати взагалі, ребята? Боже, вже який раз проїжджаю через цю вуличку і не можу зайти в Астон Мартін, а там далі ще буде, ось там буде далі, Б М В. Multicultural London. Дуже круто, автобус просто туристами кудись далі. Типу, робіть, що хочете. Миленько. Знаєте, <laughs> я вже всюди запізнююсь, в мене ще й проблеми з резервацією в готелі на вечір. Ой, точніше в ресторані. І ще й цей автобус не їде, і в мене два відсотка. Але ладно, я насолоджуюсь. Все має бути так, як воно має бути. Проти долі не попреш. Правильно? Правильно. То все буде добре. Я на це принаймні дуже сподіваюся. Гляньте, яка краса. Ну, заради цього можна і потривожитися.
Мені дуже подобається район, де я живу. Тут дуже красиво. А ще я неймовірно сильно кайфую з лондонської архітектури. Ну гляньте, ну це ж просто. Це витвір мистецтва. Це теж. Я дійшла з двома процентами. Просто йшла по пам'яті і по відчуттях. Я не знаю, мене те, як я орієнтуюся в просторі, дивує просто. Я обрала в цей день бути чесною з собою. Я не пішла сьогодні на макіяж, хоча я дуже сильно хотіла потрапити. Я перенесла його на вівторок. Дівчинка з розумінням до цього віднеслась, за що я їй дуже вдячна. Я випила одне невеличке просеко вперше за дуже довгий час. Зараз я йду в магазин, тому що мені треба купити е, туш і пудру, і дезодорант. От, тому, да, зараз вам покажу, що я буду купувати. Я залишилася в номері, говорю зі своєю подружкою. Тому, да, я вибрала все-таки не торопитися, не бути всюди за один день. І це було дуже хороше рішення, тому що тепер я без спешки збираюся на вечерю. А, і ще одна причина через те, що мені треба було на макіяж і зачіску їхати півтори години, тому <laughs> вибачте. До речі, мені дуже подобається те, що тут є мініатюрки, які можна взяти. Я собі взяла такі дезодоранти, пасту. Мені прям дуже подобається. Просто гляньте, типу, які вони маленькі. От навіть цей шампунь. Просто гляньте, який він масенький. Дуже круто. Я вже зібралася на фоні срач, тому що чисто може бути або я, або хата. Такий от у мене вечірній аутфіт. Я додала тут свої люксові прикраси. Зараз іду на вечерю. Я дуже класно покайфувала, подивилась ютубчик. Мені дуже подобається мій лук. Не знаю, я цей топ думаю здати. Але я, напевно, що його залишу, тому що він мені дуже подобається. Іду викалювати очі мужикам. Лондон радує своєю неймовірною погодою. Я, як завжди, запізнюсь, нічого удивительного. Але трошечки некомфортно без лівчика. Тому що, ну, знаєте, маючи груди, без лівчика жити важко. А знайти його ще важче. Я вже в метро. Я сподіваюся, я прийшла правильно, тому що я в цьому взагалі не впевнена. Але я сподіваюся, що я прийшла правильно. Мені подобається, як моє волосся пушиться, як тільки я виходжу з, на вулицю, навіть якщо я перед цим його випрямляла. І так, я перейшла на іншу платформу. Заходимо. Софія. Гляньте, яка місцевість. У мене нема слов.
Просто гляньте на вид з нашого ресторану, я в шоці.
Thank you so much.
І так, я собі замовила таку от шоколадну тарілочку. Мені привезли привітання з днем народження, це дуже мило. У мене тут десертне вино, а в Соні, оскільки вона не п'є, мус і кава. І вид стає з кожною секундою все краще і краще. П'ємо за мої дев'ятнадцять. Просто гляньте, які офіси. Як тут можна не хотіти працювати, ви мені скажіть просто.
Я надеюсь, я разберусь в метро сама, потому что мне сейчас надо переходить. Я боюсь.
Я просто йду за людьми.
Ура, ура, я разобралась. И причем мы сразу приехала в метро.
Я така щаслива, ребята. Я йшла від метро по Лондону, дивилася на це все. У мене грала пісня Oh Children з Гаррі Поттера. І я просто розумію, що я живу в мрії. Увага, яка в мене обстановочка. Я розбираю речі. Мені дуже подобається шафа з підсвіткою. Тут ще щось раз, тому що я ще в процесі розбирання. Е, зараз на годиннику у нас. І я просто... Я надзвичайно щаслива. Я вдячна Богу за все. Я вдячна за те, в якій квартирі я зараз перебуваю, в якому місці, в якому стані, з якими емоціями, з якими людьми поруч. Любов, вона отут всередині. Любов до світу, любов до людей поруч, любов до себе, до кожної твоєї дії. І коли ти своїм серцем, яке наповнене, яке наповнене любов'ю до всього, що тебе оточує, ти віддаєш це іншим людям, світ тобі показує, що можна любити ще більше, що ти можеш любити себе більше, що тебе можуть любити більше. Світ має безкінечну кількість зла і добра. І просто те, що ти ізлучаєш, те, що ти шукаєш, те, що ти бачиш, те, на чому ти акцентуєш увагу, Те й буде тебе оточувати, і це завжди відбувається тільки так. Це день народження було для мене особливим. Я за останніх півтора місяця прожила дуже багато всього. Ем, я пережила велику моральну втрату для себе. Відрахування з університету, вступ в новий університет, екзамен, підготовка до екзамену за місяць, до якого люди готуються роками, ем, декілька переїздів, переосмислення свого кола спілкування, святкування свого дня народження. Скажу, що геть самій, але трошечки з іншими цінностями в голові і більш самостійно. Я вдячна собі за те, що я пройшла цей рік, який був дуже складний для мене. Але я щиро рада, що з кожного випадку, що з кожної ситуації я для себе виношу урок, а не привід для страждань. Далі буде більше, в мене все життя попереду. Я не спішу жити, але мене настільки цікавить цей світ, що я буквально не можу дочекатися кожного нового дня. І, типу, я зараз дуже мало сплю, суто через те, що дуже багато всього цікавого. Я не можу зупинитися читати книжки, я не можу дивитися, не можу зупинитися дивитися відео нові про сфери, які мене цікавлять, я не можу зупинитися вчити нові мови, я не можу зупинитися працювати. Я просто... Я по вуха закохана в своє життя. І це вперше в житті, напевно, що коли я щаслива, без чоловіків поруч, нікого нема, моє серце вільне, ем, мій мозок зосереджений на мені. І це не викликає жодних проблем, знаєте? Ви є повноцінна особистість, ви є все, що вам потрібно. Весь ресурс, який вам треба для досягання ваших цілей, це ваша голова. Ми живемо в еру, де ви можете з чатом джі пі ті провести, провести психотерапію. Ми живемо в еру, де ви можете в Тіктоці і в Телеграмі легкістю заробити гроші. Ну, це вже таке, про друге. Але я дуже щаслива тому, що я маю. Я це готова повторювати ще мільйон разів, тому що я просто зараз бачу, як, як збувається все те, що я собі навізуалізувала. Щиро вдячна кожному, хто приділив час, щоб мене привітати з днем народження. Мені дуже приємно. Вдячна людям, які не приділили цього часу. Мені приємно, що ви активно висловили <laughs> свою пасивну агресію, скажімо так. Я дуже рада за все те, що я маю, дуже вдячна і дуже вдячна за те, чого я не маю.
Значить, так все повинно бути. Я люблю це життя. Я дуже люблю себе, <laughs> яку я себе оточую кожного дня. І це перша людина, про яку я маю піклуватися. Дякую вам, що додивилися це відео. Я думаю, що влогів буде ще багато. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я буду дуже рада ділитися з вами своїми думками і життям. Пишіть коментарі, як вам, можете написати мені привітання. Мені теж буде дуже приємно почитати. Тому любіть себе, створюйте своє життя самі. І всім па-па!